Привіт усім! Сьогодні я вам покажу невеличкий фокус і розкажу вам цей секрет. Дивіться. Ось дивіться. Зараз мене не буде. У-у-у. У-у-у. Бу. І я появилася. А я вам розкажу цей секрет зараз. Ось, просто як ми ото отак, а отак ми просто отак сразу падали. Це так, щоб не було розказаний секрет. Ну, це ілюзія. Всім до побачення!